Так, сподіваюся, що все буде добре. Я думаю, ми зможемо починати.
Тож почнемо. Розкажіть про себе у декількох реченнях.
Е, Ну, звати мене Наталя Данилюк, я народилася в селищі Перегінське на Івано-Франківщині, так, е, у звичайній сім'ї. Е, Змалечку захоплювалася літературою, вірші почала писати з дев'яти років. Е, Спершу соромилася будь-кому показувати, як то кажуть, писала в шухляду. Все змінилося після того, як я стала студенткою Прикарпатського університету, я закінчила українську філологію. І там я наважилася ділитися своїми віршами з однокурсниками своїми, відчула підтримку, так, і почала десь так по можливості надсилати свої вірші десь у якісь видання, різні журнали, газети, на, на літературні конкурси. І так потроху-потроху, як то кажуть, <laughs> вийшла з того замкнутого середовища і почала своєю творчістю ділитися з усіма. У мене сім поетичних збірок, дві з яких у співавторстві ще з кількома авторами. Так. Я член Національної спілки письменників України, Асоціації українських письменників. Також я є учасницею літературного об'єднання «Горгани», яке діє у нас на Рожнятівщині, літературної платформи «Об'єднані словом», а також е, літературно-мистецького коша «Ріднокрай». Це так в основному. Е, ну і е, лауреат премії імені Андрія Малишка, ще декількох літературних премій, так, імені Марійки Підгірянки, е, призер низки літературних конкурсів, так, не буду їх перераховувати. Ну і так, в основному.
Дякую. Коли ви зрозуміли, що мистецтво слова – це ваша стихія? Розкажіть про свої найперші вірші.
Зрозуміла якраз у дев'ять років, коли написала свій перший вірш. Це був такий простенький вірш на чотири рядочки. Ми з подругою поверталися після школи додому, це був жовтень, дуже, ну, красива природа, так, золота осінь справжня. І у мене виникло таке бажання по дорозі додому написати вірш. Я написала вірш про жовтень з чотирьох рядочків, невеличкий такий, поділилася зі своєю подругою. І саме в той момент я усвідомила, що це якраз моє покликання, і я хочу, як то кажуть, продовжувати е, розпочате мною, так, займатися літературою, літературною творчістю. Е, Саме у тому віці, такому ранньому, я вже усвідомила, що я хочу писати і надалі, і що це моє покликання. Ну, перші вірші були такі, ну, трішечки несміливі, так, е, але поступово, як то кажуть, е, згодом зареєструвалася на літературних сайтах, читала своїх більш досвідчених колег, вчилася, так, прислухалася до різних порад, настанов і так поступово вдосконалювала свій хист літературний.
А як щодо Якою була ваша перша підтримка? Хто вас надихав?
Е, Моєю першою підтримкою був мій двоюрідний брат Юра. Він на той час був студентом. Е, Я ще тоді студенткою не була, вірші свої нікому не показувала. Єдиний, хто знав у моїй сім'ї, е, що я пишу вірші, це моя молодша сестра і моя мама. Мама мене не підтримувала в цьому, так, сестра десь любила крадькома е, красти зошит, читати. Е, І е, перший, кому я показала, це мій двоюрідний брат Юра був, так, е, він прочитав, він мене підтримав, похвалив і сказав не зупинятися, пиши, так, з цього обов'язково щось буде, головне, не зупиняйся, вір у себе і пиши. Це була моя така перша серйозна підтримка, дійсно, коли я повірила в себе.
Чим ви надихаєтесь на написання своїх віршів?
Е, Найбільше мене надихає природа, тому що е, саме таких пейзажних віршів у моєму творчому доробку найбільше. І навіть коли я пишу щось там чи про кохання, чи філософське, так, чи навіть якусь громадянську лірику, у мене там обов'язково все переплітається з описами при- природи, так, і з пейзажами, тому що, ну, природа мене, мабуть, найбільше надихає. Там, як то кажуть, невичерпне джерело натхнення.
Видання книги важливо для автора? Це може бути способом прибутку чи навпаки є затратно для автора?
Е, Ви знаєте, я скажу, швидше за все, це є затратно. Е, Тому що, ну, у нашій державі думати про прибуток, е, можливо, десь за кордоном, так, це приносить прибутки. Е, Навіть проза приносить більші прибутки, так, тому що проза у нас є більш читабельною, ніж поезія, так. А поезія не надто, це більше так, як то кажуть, все побудовано на власному ентузіазмі. Е, Прибутковим, більш-менш прибутковим це може бути тоді, коли е, є спонсорські кошти на, на книгу, так, і ти по- потім можеш е, тираж продати і щось із цього отримати. А якщо ти видаєш за свій власний рахунок, то тут е, нереально просто очікувати якогось прибутку. Тут, як то кажуть, все будується на своєму власному ентузіазмі і на бажанні автора донести е, свою творчість до, до, до читачів.
На вашу думку, обов'язково мати книгу, щоб називати себе письменником?
Ну, я би не сказала, мож- можливо, раніше, коли ще так не було інтернету, так, і не було просто можливості якось знайомити людей зі своєю творчістю, так, доносити свою творчість до читача. А тепер, коли є інтернет, так, коли можна публікувати свої твори в соцмережах, там, е, у Фейсбуці, в Інстаграмі, в Тіктоці, так, е, записувати відео е, з читанням своєї поезії, так. Є дуже багато літературних платформ у інтернеті, де можна викладати свої вірші, так, і клуб поезії, і поетичні майстерні, і, і ще багато різних таких сайтів, де автори мають можливість е, викладати свої вірші, так, і знайомити е, оточуючих із своєю е, творчістю, так, то я б не сказала, що так важливо мати свою власну книгу, щоб називатися письменником. Є люди, які вже багато років пишуть, а власної збірки там чи, чи книги прозової до цього часу ще не мають. Це раз. А по-друге, зараз є можливість друкуватися в різних колективних збірках, в альманахах, так, можна подати свою добірку до якогось альманаху, і, і твори вже будуть надруковані, так. Тому не обов'язково мати свою власну книгу для того, щоб називатися письменником. Ну, така моя думка.
Також ви розповіли про те, як почали писати вірші в дитинстві. А як ви перейшли до більш дорослої та зрілої поезії?
Ну, з часом, звичайно, що, е, ну, я не можу сказати, що на той час е, це була така незріла поезія, що це були якісь незрілі теми, бо вже навіть у такому юному віці, підлітковому, я багато писала і про кохання там нещасливе, е, ну, як зазвичай пишуть дівчата, так. Е, це більше мається на увазі майстерність, так, як відшліфувати свою майстерність. І, звичайно, що вона не приходить відразу. Перші спроби, вони ще такі аматорські, несміливі, так, а потім, коли ти все більше і більше пишеш, так, коли ти е, читаєш е, поезію своїх колег, які є набагато досвідченіші за тебе, так, е, слухаєш якусь там критику на свою адресу, поради, настанови різні, так, там треба переправити, там підпрацювати, доопрацювати трішки і так далі. І ти починаєш з часом відшліфовувати свою майстерність. Я не можу сказати, що моя тематика різко змінилася з тих часів юних, так, коли я ще починала писати. Е, Тематика фактично, ну, мабуть, єдине, що я зараз набагато рідше пишу про кохання, а більше пишу таку філософську поезію, так, ну і пейзажну лірику мою улюблену. Е, Але з, з часом я більше відшліфувала свою майстерність все-таки.
Хочемо поставити вам кілька питань, на які можна відповісти так чи ні, щоб дізнатися про вас трохи більше цікавинок.
Добре.
Ви продали свою збірку? Продавали?
Продавала, так, продавала. Е, дякувати Богу, е, мої, ко- я сама за освітою вчитель української мови, літератури, так, я працюю в Перегінському ліцеї номер один. І е, вчителі зголошувалися і купували мою збірку не тільки в нашому ліцеї, так, е, у Перегінському першому, але й в другому ліцеї, і в Небилівському ліцеї у мене купували збірки. І колеги мої по перу замовляли у мене, я поштою відправляла. Тобто книги продавалися. Я не можу сказати, що в мене там тираж лежав, так, припадав пилюкою. Е, Фактично всі мої попередні книги вже розпродані. Е, Єдине, що от, е, декілька примірників збірки «Непроминальне» залишилося, так, моєї п'ятої збірки, і е, чотири октави – це така крайня збірка, яка у мене вийшла іще трьома моїми колежанками, так, то у мене ще декілька примірників залишилося. А так, то воно все розійшлося. Навіть тепер е, люди десь так при, при зустрічі запитують, чи не можна там купити першу, другу, третю збірку, а їх вже на, давно у мене і немає. Я вже їх десь подарувала, десь розпродала, вже, вже, як то кажуть, нічого й не залишилося.
Також е, до того, що ви подарували. Ви подарували багато книг за весь час вашої творчості?
Ну, та, звичайно, що якщо хтось із колег мені дарує книгу, так, е, то і я мушу дарувати. Я ж не можу взяти кошти за цю книгу. Так само у бібліотеки дарую, так, десь мене запрошують, е, чи до школи, чи до бібліотеки, і обов'язково підписую і дарую свою книгу. Е, Тобто стараюся так, не тільки продавати і дарувати, тому що розумію, яка ситуація, і не кожна бібліотека має можливість придбати книгу, так, чи не кожна школа так само. Тому стараюся й дарувати, коли кудись їду на запрошення.
Багато письменників мріють про знаменитість. Та чи вас впізнавали на вулиці?
Е, ну, мене в моєму селищі так впізнають, <laughs> дуже часто підходять, питають, там ми ваші вірші в інтернеті читали, так, а я там вашу збірку в бібліотеці бачив, брав, так, гортав і, і так далі, і тому подібне. Е, так, пізнають, пізнають десь, навіть як е, і до Рожнятова так в район поїду, то десь так люди на вулиці впізнають, питають, підходять, та буває таке. Ну, це не, не звичайно, що не, не бозна яка масштабна слава, але все одно приємно.
Чи маєте ви улюблену фразу, яка з'являється у віршах?
М, Ні, не скажу, що, я, що в мене є така фраза. <laughs> Мабуть, що ні.
Чи вам траплялося записувати вірші на серветках чи інших несподіваних речах?
Е, На серветках ні, а от на, на десь якихось вирваних листочках, то бувало таке, та на клаптику листочка, коли деколи е, так трапляється, що щось напливе тобі е, на думку, так, і ти розумієш, що треба якнайшвидше записати, бо воно вивітриться, вивітриться, поки ти додому там доїдеш і дійдеш, так, і треба якнайшвидше записати. То на клаптиках листків я писала, а на серветках ні.
Хто допомагав вам з виданням книги, редагував, робив обкладинку?
Е, Перша моя збірка, вона вийшла у дві тисячі одинадцятому році, так, е, «Та жінка, що навпроти у вікні». З нею мені допоміг е, поет із Закарпаття Василь Кузан. Він пові- помітив мене на сайті «Клуб Поезія», де я друкувала свої вірші. Він часто заходив, читав, коментував мене, так, я його коментувала, читала. І якось він мене спитав, чи є у вас уже власна збірка поетична. Ну, я відповіла, що ні, що я ніде так і не друкувалася, хіба десь в якомусь альманасі. А збірки своєї у мене наразі ще немає, хоч і мрію, але якось і не наважувалася так готувати свою власну збірку. І він мені запропонував із цим допомогти якраз. Е, Я надіслала йому вірші, так, він над ними працював, він допомагав мені е, з дизайном обкладинки, так, ми, як то кажуть, е, на відстані консультувалися, переписувалися, і так з його допомогою моя перша збірка е, побачила світ у видавництві «Карпатська вежа» в Закарпатті. Та. Так, з допомогою Василя Кузана і вийшла моя перша поетична збірка. Е, Над другою збіркою я вже працювала із хмельницьким видавцем Лілією Стасюк, так, вже з нею ми працювали. Е, Редагувала мені її моя колега із Києва Валентина Савелюк, допомагала мені з редагуванням цієї збірочки, так. Е, Наступні збірки, то ми вже працювали е, над ними із Любомиром Михайлівим, це є голова нашого літоб'єднання «Горгани», так. Е, Він допомагав мені їх редагувати. Тобто я відсилала йому тексти, він їх перечитував, е, давав поради, де, де що треба підправити, так, який вірш можна і не давати до збірки. І так ми з ним уже над тими наступними збірочками працювали. Ну, я й сама займаюся редагуванням, так, я працюю літературним редактором, зокрема, співпрацюю з видавництвом «Час змін Інформ», так, і сама дуже багато авторів редагувала, і альманахів, і авторських збірок, і прози.
Ви відповіли те, що вас часто впізнають на вулиці. Чи любите ви такі зустрічі?
Ну, чесно кажучи, я <laughs> в силу свого характеру такого сором'язливого, я завжди якось ніяковію і соромлюся. І не завжди мені зручно, чесно кажучи, <laughs> коли мене упізнають і починають десь там нахвалювати трохи, знаєте, трохи ніяковію через це, правду кажучи. А хоча приємно, звичайно, що в душі приємно, що, що люди цікавляться, що люди наважуються підійти, спитати.
Які ви знаєте,
Це, це звичайно, що тішить, бо це є підтримка, як не як.
які ви знаєте творчі спільноти, куди б могли приєднатися автори, щоб під- отримати підтримку і можливість розвиватися?
Ну, творчі спільноти майже в кожному районі діє е, якась творча спільнота. От, наприклад, у нас е, у Рожнятівському районі вже багато років діє літоб'єднання «Горгани». Так, до нас приходили і молоді люди, е, пробували свої сили. Так. Е, е, Для Івано-Франківська, наприклад, це є літературна платформа «Об'єднані словом», куди я також входжу, так, очільницею цієї літературної платформи є Леся Геник, моя подруга дуже хороша. Тобто кожна область має такі літературні угрупування, спільноти, куди може приходити творча молодь і пробувати себе, ділитися своєю творчістю і, і чути відгуки і поради своїх старших колег.
Чи є у вас особливі ритуали для того, щоб писати?
Ні, немає. Натхнення приходить до мене якось так несподівано, переважно, коли я його навіть і не чекаю. Наплине якісь там один-два рядки і все, і ти сідаєш і починаєш писати. Тобто якогось особливого ритуалу немає, головне, щоб збоку ніхто не заважав і не відволікав. Це основне.
Що вас надихає у сучасній творчій молоді? Як ви гадаєте, яке майбутнє вона створює для української культури?
Ну, дуже талановита у нас молодь, знаєте, я от так час від часу десь читаю в соцмережах і в Фейсбуці, так, твори молодих людей надзвичайно талановиті, надзвичайно яскраві, креативні, так, і тішуся, що зараз є можливість себе проявити, тому що коли я починала, то не так і багато було можливості, так. Хіба що десь так серед друзів щось почитати, поділитися, так, а тепер дуже багато літературних сайтів, різних платформ, є можливість ділитися, конкурсів багато, навіть оголошення в інтернеті є, можна взяти участь у різних літературних конкурсах, спробувати себе, як то кажуть, засвітити себе, І я думаю, що можливості у сучасної молоді є, головне вміти скористатися з цього, не мовчати, не ховатися і пробувати проявляти себе всіляко. А молодь у нас надзвичайно талановита.
Ми підійшли до кінця, така коротка і щира у нас вийшла зустріч. У нас залишається останнє запитання. Що ви можете порадити авторам, які починають свій шлях?
Е, Що я можу порадити? Не закриватися в собі, не боятися реакції, так, е, йти зі своєю творчістю до, до старших колег, показувати, питати поради, е, обов'язково реєструватися на різних літературних творчих платформах, викладати там свої с- е, твори, навіть якщо страшно е, показувати себе на початку, можна взяти псевдонім, як це зробила колись я, так, коли пробувала викладати свої перші вірші у клубі поезії, е, боялася викладати їх під своїм справжнім ім'ям, тому взяла собі такий була творчий псевдонім. Е, Пробувати, пробувати хапатися за кожну можливість, тому що ну, ніхто не прийде, не візьме за руку і не поведе, як то кажуть, куди треба. Е, Двері відкривають тому, хто стукає. Тому не боятися, не соромитися, не опускати руки, е, подаватися на різні літературні конкурси, навіть якщо дуже часто не щастить, не помічають вас, е, але працювати над собою, вдосконалюватися, і рано чи пізно, як то кажуть, фортуна вам посміхнеться.
На цьому наші питання завершились. Дуже дякуємо за цікаву розмову та час, що ви приділили нам. Було дуже приємно поспілкуватися з вами та почути більше про вашу творчість та про вас.
Щиро дякую вам. Щиро дякую вам.
Я пропоную наостанок вам, можливо, зачитати якийсь свій вірш. Можливо, ви маєте якийсь улюблений, а можливо, щось нещодавно написане. Було б дуже чудово.
Так, так, зараз, зараз я відкрию. І, звичайно, що спробую щось зачитати. Ну, я думаю, що доречно було би все ж таки про осінь, так, оскільки зараз така пора осіння, то доречно зачитати щось про осінь. Так, так, так. Ось таке. Бокал дощу, холодного просеко, тримає осінь впевнено в руці, і вересневий обрій десь далеко мережать зграйки спритних горобців. Ще не напилась леготу і дзвону моя душа і бачить літній сон, та вже вдягнула бронзову корону руда княгиня і зійшла на трон.
Оте сусальне золото зрадливе, воно не тішить, скільки не дивись, мов батоги розперезала зливи над клавішами черепиці вись, і срібні бризки свіжого просеко рудій княгині падають в бокал. Ще падоли, здається, так далеко, та листя вже влаштовує свій бал, аж обпікає прохолода рання, тендітні айстри в затишних дворах, пора полинна туску й проминання, меланхолійних роздумів пора, глінтвейну пледу і вогню в каміні, книжок при теплій лампі у вікні, й тонкої, наче, наче скрипка Паганіні, княгині у парчевому вбранні. Ось такий, така осіння замальовка. Е, ну, читати ще чи достатньо?
А я думаю, що це від вашого бажання. Ми з радістю <laughs> можемо послухати, і думаю, хто буде переглядати відео також, тому це <laughs> залежить від вашого бажання.
Так, Марія, ти перейшла цей яблуневий сад, так легко і граційно, ніби пава, потік вином рожевий виноград, бджолу струсила айстра кучерява, і за тобою висвітився слід, як золотаво лагідний серпанок, досвітній холод скреснув, наче лід, і промінь сонця випрозорив ранок. Ти на пелюстку лілії легку сльозу впустила срібну чи перлину, під, під ветхим дубом сіла в холодку і позбирала жолудів хустину, а потім вклякла в тихих молитвах і щось просила слізно і дитинно. До стіп твоїх тулилася трава, земля зітхала солодко полинно, так ніжно ворушилися вуста, мов листячко осикове на вітрі. Ляна одежа скромна і проста біліла в зосинілій вже палітрі. І раптом встала, стрепенувся світ, заграв такими диво кольорами, а я тобі дивилася услід і довго шепотіла щось вустами, чи то якийсь придуманий псалом, чи звичне Богородице, Маріє, і лопотіло в небі над селом осіннє сонце паперовим змієм. Ну і наостанок свій останній вірш прочитаю, який я виклала вчора.
Позолоти мені руку, мій князю багряний. Позолоти мені руку, мій князю багряний, теплих осінніх казок нашепочу то- нашепчу я тобі про зосинілих дерев золоті каравани, замшу зеленого моху і царство грибів. Перстень смарагдовий свій поклади на долоню, в ньому прадавнього лісу таїться краса, листям тендітні осики над нами задзвонять, тороки сонця опустять для нас небеса. Глянь на ці сосни, високі, стрункі мінарети, що обступили наш тихий осінній едем. Жолуді осінь вплітає у мідні браслети, клен рудокосу тополю до танцю веде. Як тут відрадно, мій князю, в цих дивних покоях, вбраних у золото й бронзу, корал і янтар, пряними смолами кадить розпатлана хвоя, скрапує вервиця глоду на мідний олтар. Крони зімкнулись над нами, немов парасольки, килим з багрянцю і моху нам вистелив ліс. Пальці сплелися тонкі, срібні персні і зойки, шепіт гарячий заплутався в листі беріз. Запах осінніх кадильниць, фужерний і пряний, білу просочує шкіру, лоскоче нам нюх. Позолоти мені серце, мій князю багряний, і зодягни його в мідну лискучу броню. Щиро дякую за увагу і за приємне спілкування.
Останнього вірша я ще не бачила, не чула, тому <laughs> дуже цікаво було, як завжди, неймовірно і дуже цікаво. Навіть цікаво, звідки у вас стільки, я не знаю, з однієї сторони фантазії і знань, тому що часто у ваших віршах зустрічаються такі слова, яких, <laughs> які навіть багато кому є невідомими.
Та, до речі, мене дуже часто про це запитують, і оце якраз, знаєте, намагаюся показати, наскільки багата наша українська мова, так, е, скільки прекрасних слів можна почерпнути з нашої мови, так, і оздобити їх у риму. Так. Тому е, завжди намагаюся шукати якісь цікаві, свіжі, такі соковиті образи, щоб це не було якось так банально, знаєте, щоб це було дійсно високохудожньо. Тому що поезія, в першу чергу, так, це є високохудожнє слово. Е, недостатньо заримувати просто якісь такі поверхневі банальні думки. Так, це все має бути образно, це має бути поетично, високо, так, багатогранно, тому стараюся так і писати, відшліфовую свій талант і, і несу його людям.
Дякуємо вам за цю розмову і особливо за ці прекрасні вірші. Бажаю вам натхнення і чекаю ще на можливість зустрітися з вашою творчістю.
Дякую вам.
Я вважаю, що у вас дуже унікальний та незвичайний стиль написання, та мені дуже сподобалась ваша, ваша творчість.
Щиро дякую вам. Надзвичайно приємно.
Захоп... Захоплююсь вами щиро, е, трохи заздрю <laughs> вашим вмінням. Є з чого черпати натхнення.
Дякую, Тамарочка. Дякую щиро.
Так, я думаю, ми можемо.